Друзі, привіт! Дмитро, Полтавщина, сад з любов'ю. Кінець листопада, 25-й рік. Сонце світить так, що можна без шапки прям працювати в саду. І це дуже класний такий яскравий показник, що можна робити пізньоосінню обробку. Ото як світить сонце і шапку можна знімати, то обробляйте сад. Це значить, дерева сухі, обробка встигне висохнути і все буде добре. Будуть зимувати так, як треба. В цьому відео про пізньоосінній обробіток саду. Залишайтеся, підписуйтесь, ставте вподобайки. Погнали! Під час вирощування свого саду ці всі роки приходжу до того, що найкращий осінній обробіток саду – це взагалі його не обробляти. Бо це про любов. Любов – це коли в саду все працює в самоорганізації. Коли сад самоорганізований, коли він сам себе здатен захистити. До такого саду ще свої, до такого стану свої сади ще не довів. Рухаюся в цьому напрямку, тому кожна обробка в мене відрізняється від попередньої. І якщо я там ще років 3 чи 4 тому знімав відео про обробку саду, то зараз вона вже трохи інша. І поділюся деталями, що буду робити цієї осені. Я виходжу з того, що природа – це настільки сильна і потужна екосистема, що вона може точно сама себе захистити, вибрати найоптимальніший варіант, який потрібен їй для виживання. І наша задача як частини цієї природи просто їй в тому допомогти. Створити умови, щоб її кимось написані закони, які діють вже мільярди років, включалися і діяли незалежно від того, є ми тут, нема нас тут. А вони працювали, як і раніше. Це значить, що в саду краще, коли буде біорізноманіття. От кажуть, не зрозуміло, коли його обробляти, коли сливи треба в один місяць, а яблука в другий, а тут уже його треба їсти, а воно тільки оброблене. І це ж все в основному люди говорять про хімію. Коли хімією обробив, 30 днів бажано не їсти, а бажано взагалі не їсти, коли хімічними препаратами обробив. І тоді виходить, що незрозуміло, чим більше різноманіття в саду, тим незрозуміло, коли обробляти, чим обробляти, чи їсти, чи не їсти. Ну таке.
Але коли це біорізноманіття організоване, створене з мікроорганізмами, з мікоризою, коли рослини імунні, коли ми допомагаємо їм підвищити їхній імунітет, тоді екосистема починає працювати в самоорганізованій моделі, захищає себе, сильнішою стає. Від того виграють всі. І черв'яки, і павуки, і ми з вами. Такий підхід – це для мене значить про любов. Бо чи є любов'ю випалювання свого саду залізним купоросом? Ну таке. Я думаю, що це не зовсім про любов. Чи є любов'ю випалювання хімією живого складу ґрунту, тих спор, грибів, мікроорганізмів, бактерій, які живуть в ньому? Травити їх хімією, яка капає з дерев. Ну це не про любов. Тому я ці способи, методи, хімію вже вивів з саду, залишилося вивести залізний купорос. В цьому році його вже не буде восени. Залишиться трохи мінеральних добрив, які, можливо, через пару років вже перейдуть на органічні добрива, органічні рештки. І потреба в мінеральних добривах просто відпаде. Тому цієї осені в бакову суміш я буду додавати лише такі речі. Перше. Карбамід. Концентрація 5-7%. Це азотне добриво, яке якусь там справу зробить зі спорами грибкових захворювань. А так воно собі допоможе дереву краще наповнитися азотом, ґрунту додати азот. Також органічним решткам, які під деревами, листю, яке я вже давно перестав загрібати, перетворитися в органічне добриво за допомогою цих азотних сполук, воно швидше переробляється, і піти собі в землю для живлення рослин. В суміш для обробітку саду в полі я додам ще отаке борошно. Про це борошно розповім окремим відео. Це буде для вас загадка, що це за борошно. Тому залишайтеся, і скоро все стане зрозумілим.
Ще давній перевірений помічник в саду, препарат 30D для пізньоосінньої обробки саме то, що треба. Буду розводити його в концентрації десь 300 мл на 10 літрів води. Він покриє плівкою личинки, яйця зимуючих шкідників, також захищає від морозобоїн, від сонячних опіків. Також допомагає загоюватися ранам після обрізки дерев чи кущів. Робить дуже багато корисних речей для наших з вами дерев. І він ще й на органічних смолах. Тому я з задоволенням його використовую всі ці роки в своєму саду. Тому цьогорічна пізньоосіння обробка саду у мене буде складатися з карбаміду і 30D. В полі додам ще цікаве борошно. Он то і вся бакова суміш, ніяких купоросів, ні залізного, ні мідного, від якого я з самих перших днів відмовився, бо мідь вона така собі для здоров'я. І все. І хай наша земля радується, черв'ячки і павучки будуть щасливі з грибочками, які там проростають. Бачите, щасливі грибочки під деревом дерену. Тому, друзі, в нашому саду ми рухаємося в напрямку такому, щоб восени думати не про препарати, якими обробляти сад, а про те, що ще в нього посадити, щоб біорізноманіття в саду було більше, що додати корисного в біоті, в ґрунті, яка розвивається, щоб вона була щасливіша, вилазила до нас і посміхалася нам. І, можливо, таким шляхом ми дійдемо до того фінішу, який вже є в моїх знайомих, які перестали обробляти сади, бо він самоорганізований, захищає себе, насолоджується і радує їх корисними ягодами, плодами, фруктами, овочами, без будь-якого обробітку. Отаке. Дякую вам, що ви дивитесь. Дякую, якщо будете рухатися схожими шляхами, бо це для всіх нас важливо, для наших ґрунтів, на наших і так випалених землях. Мусимо їх відроджувати, а не випалювати далі. Всім багато любові. Пока.